Пане Юрію, я відразу про нашумівше хочу почати, тому що сьогодні була сесія обласної, Львівської обласної ради, і там вкотре говорили про те, що потрібно заборонити московський патріархат У П Ц М П. Багато нашумівших історій, які цими днями були Ес Бе У, були в Києво-Печерській лаврі, в Чернівцях теж в Московському патріархаті були обшуки. Ще в червні, якщо я не помиляюся, у Львові говорилося про те, аби заборонити московський патріархат. Станом на сьогодні, двадцять дев'яте листопада, що маємо?
Ну, маємо те, що маємо. А рівно не маємо нічого. Так, дійсно, тридцятого червня Львівська міська рада за моє, за моїм поданням, за моєю ухвалою, яку я підготував, прийняла ухвалу, якою заборонила фактично московський патріархат на території міста Львова, Львівської територіальної громади. І там було багато пунктів, які б мали виконати. Звичайно, ніхто нічого не виконав, ніхто нічого не робив. Все як було станом на тридцяте червня, так станом є і, скажімо, на перше грудня. Ніхто нічого не робив. Чому? Ну, це треба питатися виконавців, а саме в міській раді, чому вони не виконують взагалі ухвалу, яка є взагалі-то обов'язкова для виконання. Думаю, що для цього є якась політична воля чиясь.
Ну, і йдемо теж до речей не менш важливих. Зима підходить, і ми розуміємо, вона буде важкою. Місто Львів, Львівська область в цілому лишається чи не єдиним регіоном, який продовжує приймати тих, хто тікає від війни. Та до нас постійно ці евакуаційні потяги прибувають. У Львові навіть монтують четверте модульне містечко для переселенців. Наскільки сьогодні з того, з цієї інформації, якою володіє там депутатський корпус, та наскільки місто готове сьогодні забезпечити житлом всіх тих, хто вимушено тікає від війни, аби вони були в теплі, наскільки це можливо і в світлі?
Ну, е, чи готове всіх забезпечити? Звичайно, що не готове і неможливо, бо львів'яни ми самі потерпаємо від всього жахіття, яке існує. Звичайно, ми як люди доброзичливі, ми всіх запрошуємо, ми можемо якимось чином допомогти самі підсуетитися, десь підсунутись, когось взяти до себе. Звичайно, ми це намагаємося зробити, всіх ми не можемо. Ми не можемо обняти всіх. Е, міський голова всіх запрошує до Львова, але однак він нічого не робить для того, щоб е, ну, всіх оце обняти. Четверте модульне містечко, окей, але там не така велика кількість може людей проживати одночасно. Мені там здається, тільки тисячу осіб одночасно може проживати. Це є дуже мало, це є дрібниця. І Львів фактично, якщо ми бачили на початку війни, ми віддали всі навчальні заклади, куди тільки могли, ми все роздавали. Зараз, на жаль, ми не можемо цього зробити, бо є навчальний процес, і Львів не, не є такий бездонний, він не є резиновий, ми не зможемо всіх прийняти, хоча б найби хотіли.
Ну, але львів'яни щедрі душі. Я теж знаю дуже багато випадків, які обігрівають людей своїм теплом, і закликаємо теж по можливості це, звичайно, що робити.
Так.
До речі, про тепло, зважаючи на проблеми з електроенергією взагалі в всій Україні, так, облаштувалися пункти незламності, ці пункти обігріву у Львові вони теж з'явилися. Чи можемо говорити про те, що вони облаштовані усім потрібним? І якщо говорити про кількість людей, скільки людей може поміститися там?
Ну, давайте скажемо, слава Богу, на сьогодні немає такої лютої зими, немає такої критичності, люди ще дають собі якусь раду. Чи на всім, ну, знаєте, для кожного, для декого є вишка води, це є досить багато, і тепле слово, це є, воно гріє людину, а для когось і червона ікра це буде замало. Ну, і хто як оцінює, наскільки. Я був недавно в одному центрі, та там є, тобто є туалетний папір, є всі засоби гігієни такі для того, щоб людина могла надати собі першу допомогу. Цього є, я думаю, що цього наразі достатньо. Не харчують, ну і немає в тому наразі потреби.
Ну, знаєш, що там можна каву випити, чаю випити,
Ну, насправді ще йдеться про якісь, та, про першочергові там потреби, які, та,
Ні, це є, якби там такі...
телефон зарядити, що важливо, кому потрібно.
До... Є, є електрика, є гігієна, ну, тобто цього достатньо наразі, що потрібно людині.
та, однозначно. Ем, поруч з тим, ми знаємо, що там і депутатський корпус, який десь, можливо, менш залучений в процеси там, творення історії в місті, та, бо не збирались дану сесії Львівської міської ради, продовжує працювати на цих волонтерських благодійних фронтах, та, зокрема, там «Милосердна домівка», благодійна організація, до якої ви також причетні, продовжує надсилати допомогу тим регіонам, які там серйозно постраждали від війни, куди серйозніше, ніж там мирні регіони, та, зокрема, Харків. Знову туди поїхала вантажівка з допомогою. Що передавали і чого потребують такі регіони?
Дивіться, ми намагаємося збирати від них які заявочки, наскільки це можливо, оперативно, не оперативно. Ну, що потрібно людям? Їм потрібно теплі речі, бо зима йде, їм потрібні продукти харчування, їм потрібен теплий одяг. Те, що, ну, нагально потрібно. Змійте передавати якісь медикаменти, ми не фахівці. Передати можна, тільки що ми з цього зробимо, чи ми зробимо не найгірше тій людині. А такі речі соціальні ми, звичайно, намагаємося передати, і те, що не буде псуватися. Ну, розумієте, передати їм там дві тони макаронів, де ж вони її зварять, що вони будуть з ним робити. Тобто це не, не проблема передати, тільки проблема потім його використання.
Тобто є запит, і на нього стараєтесь реагувати.
Так, звичайно, і ми намагаємося його. Немає в нас, ми йдемо до інших волонтерів, до кубки, до три кубки, до чотири кубки, але щось таке виходить.
Я завжди вас після таких е, подорожей запитую історії, які вас вражають. Що запам'яталось найбільше емоційне з цієї поїздки?
Е, знаєте, в мене є така колега Таня Шевченко, депутат наш, вона зараз є там на передовій, і от вона завжди приходить, і вона каже, ну, як приїжджає на сесію, вона так емоційно, вона це так розказує болісно в перші дні. Зараз в неї вже якісь, знаєте, емоції, я кажу, людина перегоріла всередині.
Притуплені такі, та.
Та, вона вже так стала спокійно. А перші емоції вона коли розказувала, мені таке здавалося, що я там не був, що то щось інше. Я кажу, Тань, ну звідки в тебе таке? Ну я ж теж був, я ж теж бачив. Вона каже, ну коли ти пролежиш дві доби в землянці, чи там в якомусь бараці, і каже, і над тобою літає, повір мені, каже, тебе зовсім ну, не, не, не ті такі емоції, каже, ну вони трошки інші. В них оголені, знаєте, почуття, в них нерви зовсім інші, чим в нас. Коли я приїжджаю, ну, ну, пустив Бучу, Тобто ти очима бачиш, але ти не відчуваєш тої болі, ти не відчуваєш тої ненависті, яку людина, чи люди, чи от взагалі оце, як вони це переносили, це зовсім по-інакшому. Ви приїхали, поїхали, ви там побули два дня, ну незручності, немає гарячої води, ну окей, ну якби ми переживемо це. А люди живуть це постійно.
Це Оце дуже, до речі, гарне, гарне порівняння для тих, особливо, хто зараз скаржиться на те, що немає світла чи води. Ну, ми, зрештою, про це потім поговоримо, але про хороші емоції. Львів став молодіжною столицею двадцять двадцять п'ять. Дуже добре Олег зауважив при розмові, що не дуже гучно це в ЗМІ показували. Але якщо говорити про молодіжну столицю, що це означає для Львова?
Ви знаєте, як я прочитав цю, цю новину, ну, я, знаючи, як би це мало бути, це би мало бути такий феєрверк, салют на Львів. Але, знаєте, для мене завжди, я ну, для себе вже за останні два роки свого депутатства, я зрозумів, що це не завдяки, а всупереч. Це всупереч тому сталося, бо львів'яни такі є. Реально в нас дуже багато і студентів, нас молодь, ми живемо, ми радіємо, ми, ну, ми така нація, розумієте? І оце ж чому воно так сталося? Та тому сталося, що ми є, ми і молодь.
А привілегії, які воно нам дає?
Ну, знаєте, важко казати зараз привілегії під час в часі війни, як, знаєте, от буде перемога, вона буде, я надіюсь, дуже швидко і дуже скоро. От після того ми зрозуміємо, які привілегії ми з цього отримали. Єдине, що ми зрозуміли, що про нас знає і світ, ми можемо це розказати всім, яка в нас біда і що нам потрібно.
Зараз такий, знаєте, процес для радів різних рівнів, що відбувається формування бюджету на наступний рік. Та? Тобто сьогодні от на сесії Львівської обласної ради заслуховували, зокрема, там виконання програм, там перенаповнення, неперенаповнення бюджету. Львівська міська рада, сесія якої повинна бути, і буде, та, і буде.
Та й буде, надіємося.
Вона ж також, напевно, можливо, вже там депутатський корпус теж працює над тим, як, як цей бюджет має виглядати, чи все ж таки виконавчий комітет все робить. Та? Тобто як зараз цей процес відбувається в місті Львові і що в пріоритеті буде на наступний рік, бо це дуже важливо.
Дивіться, я, будучи членом бюджетної комісії, нам скинули бюджет. Такий досить сухий, на чотирьох аркушах чи п'яти з двома додатками. І якби більше цифр ми там нічого не бачили, нам ніхто нічого такого не пояснював. Минулої, минулого тижня було засідання бюджетної комісії, бюджет не виносився, ніхто його не пропонував, ніхто нам його не роз'яснював. Завтра є, читав порядок денний, є внесення змін в існуючий бюджет, є будь-який цей бюджету двадцять третього року нам ніхто не представляє і не намагається це робити. Можливо, міський голова вважає, що ми ще зберемося до кінця року, тобто у нас часу багато, і ми ще його опрацюємо. Наскільки цей бюджет правильний, чи ми будемо його, як ми будемо по ньому жити? Ну, згодіться, війна. Як ми будемо, що буде, коли буде, ми нічого не знаємо. Наразі нам головне забезпечити львів'ян і всіх, хто перебуває в тій потребі, в якій, щоб вони, ну, себе відчували людьми.
Тобто пріоритетними будуть все ж таки такі життєво необхідні речі, та, першочергові, там не...
Однозначно. Ну, ну погодьтеся, зараз робити фонтан там за п'ять мільйонів, ну, це не на часі. Купити новий туалет, поставити на проспекті Свободи два по п'ять мільйонів, ну, це не на часі. Зробити хаб на очисних спорудах за сімнадцять мільйонів. Ну, не на часі. Це я вважаю. Може, хтось вважає по-іншому. Я, кожен має право на своє. Ну, я вважаю, що гроші є куди витрачати, а не на вздури.
Ні, та одно-, однозначно.
От знаєте, я часто собі провожу в порівняння людей, от, до прикладу, медиків, так?
І,
Якщо вони впізнавані, людина навіть на вулиці може підійти і сказати: ой, ви знаєте, вони там були то-то, то-то, то, поможіть мені, скажіть, що робити. Коли зустрічають на вулицях міста вас сьогодні люди, впізнавану людину, так, про що вони просять? В реаліях війни чи змінюються пріоритети в людей? Бо бачимо, ви кажете про те, що більше потрібно давати людського в місто, в це вкладати гроші, очевидно. Але з чим скаржаться, на що точніше скаржаться, з якими е, питаннями приходять?
Е, знаєте, е, чомусь більшість людей питається, а ви от серйозно відповідаєте на питання, які вам ставлять? Кажу, та, цілком. Ну, завжди є доля іронії, є доля якоїсь сарказму, але, кажу, переважній більшості я завжди кажу свідомо, от ви завжди кажете, що буржуйки – це дурниця. Кажу, да, це дурниця, це я не, не сумніваюся, ми вже цьому і переконалися, що ідея з буржуйками не працює. Ну, неможливо її зреалізувати, там, хіба десь точково. Ну, от там ідея з тим, я кажу, розумієте, е, кожна ідея, це для неї потрібно щось зробити, щоб вона кудись, ну, поплила ця ідея. Але розумієте, коли приймає одна особа е, якусь аморфну ідею, і вона з нею ходить, і всім її намагається нав'язати, всі десь так кажуть, та добре, та ходи собі з нею. От так нас в міській раді. Знаєте, нас хтось один приймає, і всім намагаються це е, продати як за чисту монету. Ну, не ведеться вже депутатський корпус. Люди дивляться, розумієте, я свято переконаний, що люди таки вже на наступних виборах нададуть оцінку,
Свідоміше.
ну, цілком свідоміше. Ну, хоча дехто, я знаю точно, як я вам завжди кажу, люблю повангувати, хтось ставить на переселенців, на переміщених осіб, що вже львів'яни не проголосують, бо вони вже розуміють, що це не так, а ті особи такі ще повірять.
е, є ще одне питання, не менш важливе, воно стосується функціонування ем, ну, комунального підприємства «Муніципальна варта» в місті. Та, зокрема, вчора е, в соцмережах пролетіло, поліція вже розслідує випадок, який мав місце на Личаківському кладовищі, на Марсовому полі, де нібито була наруга, не було, це вже правоохоронці скажуть, зірвали прапори з могил українських військових. Реакція Львівської міської ради є, муніципальна варта, як повідомляють в мерії, буде тепер якось більш прискіпливіше цей, е, цю ділянку патрулювати. Та? А взагалі, от муніципальна варта, яка в нашому місті є, чи не мала би вона все ж таки першочергово якраз якось, ну, акцентувати свою увагу на там комунальних приміщеннях, на охороні садочків і так далі? Тому що питання до муніципалів є дуже багато, навіть аудит проводили відповідні служби раніше і тому подібне.
Ну, дивіться, муніципальна варта, ну, що це таке? Мені важко пояснити, направду. Е, знаєте, коли заходиш в Львівську міську раду, ну, тобто, ти, як ви кажете, ну, людина вже пізнана, тебе впізнають, тобто пропускають. І вони, коли до них приходиш там два рази в тиждень, а вони фактично одні ті самі, вони завжди на тебе дивляться, як перший раз тебе бачать. І ти з ними вітаєшся, він каже, посвідчення. Кажу, а ви думаєте, що в мене щось змінилось посвідчення, чи я став іншим від вчора? Ні, покажіть. Окей, показуєш посвідчення, вони тебе пускають. А коли ти там приходиш, ну, на, на Топольну в лікарню, Вони ж, ну, фактично їхня функція – це їх охороняти, дивитися, але ви їх там не знайдете. Їх просто там немає. Але хоча, коли ми читаємо звіти, потім нам показують, їх там дуже багато. І це не тільки там на Топольній дні, реально там ще є. Зайдіть там в Шевченківський гай. Ну, чи там є муніципальна варта, я мене реально сумнівів. Ну, ми ж бачили, що муніципальна варта бачила, як згорів цей будиночок. Ну, ми ж це всі бачили. Для чого та тоді є варта? Для того є, щоб охороняти.
Пане Юрію, от, власне, тепер позитивні емоції. Я б хотіла навчитися на ньому, на них закінчувати саме розмову, і з вами теж хочу так зробити. Знаєте, нас лякали, і, до речі, було інформаційно офіційно підтвердження, так, нібито сьогодні ракетні обстріли України. У Львові все, на щастя, спокійно, люди кучкуються, люди підтримують один одного, люди діляться і газовими установками, і бензином, і дизелем для генераторів, і так далі. Вас зараз чує, я впевнена, багато львів'ян. Яке би ви от слово таке настановче їм в ці дні війни хотіли б дати? Багато втомлених, багато вмотивованих є людей. Можливо, ваше слово об'єднає ще більшу кількість.
Е, дивіться, мені би хотілося, щоб, знаєте, хай почуємо хоча б п'ять людей, і вони цього зроблять, і це вже буде плюс від нашої з вами бесіди. Е, що я би хотів, е, то щоб ми були християнами, любили один другого, ми допомагали, ми завжди підставляли чи ладонь, чи плече, чи будь-що. Е, якщо в нас є дві, два пиріжка, дві булочки, давайте поділимо його, одну вам, одну вам, а я якось і вже тою половинкою з'їдь, ну, насолоджуся. Якщо ти маєш чим поділитися, завжди поділися. Е, ви ж знаєте, що життя – це і бумеранг, він завжди колись вертається і кудись летить. І якщо ти маєш можливість поділитися, я завжди готовий поділитися. Якщо я, в мене є можливість з кимось поділитися, я завжди поділюся.